Друзі, привіт! Вийшов реліз комп'ютерної гри Minecraft Legends від Xbox Game Studios. І я вирішив зазирнути за лаштунки геймінгової індустрії, тому що це одна з найбільш перспективних індустрій економіки на майбутнє. Уявіть собі, в світі 3,5 мільярди гравців. Це 40% населення планети. А в багатих країнах 2/3 людей грають в комп'ютерні ігри. Це раніше тільки молодь цим займалася. Сьогодні вже гравці за 90 років, які регулярно користуються комп'ютерними іграми, причому не тільки на комп'ютері, а і на телефонах, на планшетах. Тобто це абсолютно глобальний тренд. Загальний ринок індустрії геймінгу оцінюється в майже 200 мільярдів доларів. Уявіть собі, 200 мільярдів доларів – це більше довоєнного розміру економіки України. І причому, якщо ми подивимось на найбільш дорогі високотехнологічні компанії світу, то ми побачимо, що 7 з 10 компаній, вони задіяні тим чи іншим чином якраз в геймінгу. І це дуже показова історія. Більш того, минулого року Microsoft купили компанію, яка називається Activision Blizzard, розробка комп'ютерних ігор. Як ви думаєте, за скільки? За 65 мільярдів доларів. Ця сума, вона трішки менше тих грошей, які потрібно залучити Україні для того, щоб розбудувати свою повоєнну промисловість. Уявіть собі, всі заводи по всій території України, у всіх регіонах співставні з тією сумою, яку Microsoft заплатив за одного розробника ігор. Це вражає. Чому така перспективна ця індустрія? В чому взагалі фундаментальні причини? Ну, по-перше, це те, що ці комп'ютерні ігри, вони встановлюються зараз будь-куди. Це не тільки ігрові приставки, це не тільки персональні комп'ютери, це планшети, телефони, да? Тобто вони стали дуже-дуже доступними. Це раз. Два, те, що вони дозволяють взаємодіяти людям. Да? Тобто навіть якщо ти інтроверт, тобі дуже комфортно, це такий своєрідний аналог соціальної мережі. Три, і це неочевидно, і це та причина, я думаю, з якої ця індустрія буде дуже швидко розвиватися, і чим далі, тим більше. Це те, що ігра дозволяє досягати результату дуже швидко і з мінімальними зусиллями. Це те, що практично неможливо в реальному світі. Ну, уявіть собі, що в реальному світі збудувати успішний бізнес, зробити кар'єру, стати серйозним, наприклад, артистам, да, там, креаторам потрібно дуже багато зусиль, дуже багато дисципліни і не тільки талант, а дуже багато цілеспрямованої щоденної праці. В комп'ютерній грі ти можеш досягнути результату дуже швидко і одразу отримати свою дозу допаміну, чи як там називається цей гормон. Та? Тому це такий замінник досягнень в реальному житті, який доступний людям практично, ну, майже незалежно від їх там рівня доходу. Да? Більш того, ці ігри, вони стають настільки цікавими, вони перетворюються на паралельні світи, на такі своєрідні метавсесвіти, да, в яких ти можеш купувати речі, причому, наприклад, ці речі, вони будуть дорожчі, ніж у справжньому світі. Тобто ти там можеш купувати одяг, прикраси, автівки і так далі. Да? Тільки що тобі пальне не треба буде, да? Але ти там можеш підкреслити свій статус, ти там можеш конкурувати з іншими, ти там можеш, ну, в принципі, робити речі, які дуже схожі на ті, які люди роблять в реальному житті. Тому я переконаний, що це є індустрія майбутнього, і Україна може взяти дуже серйозний шмат. А які ігри української розробки, до речі, ви знаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.